Доброго дня, мої любі! Я рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо малювати. Для малювання нам потрібно буде гуаш, пензлики, водичка, вушні палички і ось такі трафарети. А малювати ми будемо з вами веселого сніговичка. Приступаємо до роботи. Беремо найбільшого пензлика і змащуємо білою гуашевою фарбою гарненько найбільший кружечок для сніговичка нашого. Гарненько. Будемо його прикладати. Це він як, як штамповка, як трафарет. Допомагаємо собі серветкою, піднімаємо і відкладаємо. Теж робимо зі слідуючою, зі слідуючим кружечком, який трішки меншого кольору. Працюємо акуратно, допомагаємо собі серветочкою. І останній кружечок – це голівка. Піднімаємо акуратненько. Ось такий сніговичок у нас вийшов, але потрібно нам іще його розмалювати. За допомогою ушних паличок ми намалюємо очі нашому сніговичку. І за допомогою далі намалюємо такого ротика.
І морквинку носика. Забули ми ще ось такі гудзики на нашій шубі. За допомогою маленького пензлика намалюємо руки, неначе палички такі. І волосячко. Ось такий сніговичок у нас виходить, але ми повинні йому ще намалювати взуття. Ось так він у нас танцює, веселиться, цей сніговичок. І він не просто танцює, а він у нас буде жонглер. Намалюємо ось такі снігові сніжки, снігові кульки, якими він жонглює. А тут сніжок. Ось такий веселий сніговичок, який радіє снігові. До побачення, на все добре. Спробуйте і ви, дітки.